Зупинитися на хвилину, щоб згадати всіх тих, завдяки кому ми продовжуємо жити. Франківськ доєднався до загальнонаціональної акції вшанування полеглих українських захисників та захисниць. Для тих, хто сьогодні рівно о 9 ранку зупиняє тут час із портретами дорогих серцю людей у руках, це чи не щоденний ритуал. Хтось згадує друзів, полеглих побратимів, а в когось горе сталося в родині.
Мій чоловік був звичайною людиною, так як ми всі. Я би ніколи не подумала, що він може зробити такий вчинок героїчний, піти і взяти, ну, вдягнути форму і стати на захист. Він був там в потрібному місці, він був серед вірних побратимів. Мій чоловік загинув разом ще з двома побратимами, з Ігорем і Максимом. Вони, ну, в один момент вони зробили завдання останнє і не повернулися. Я сьогодні тут стояла за свого чоловіка, за героя Сергія Батюка і за усіх інших героїв, захисників і захисниць, які поклали життя за нашу свободу.
Завмирають в болючій хвилині мовчання і самі військові. Своєрідний відеомісток між передовою і тиловим Франківськом прокладає бойова медикиня Анна. Її чоловік нині там, де гіркі втрати – це щоденна реальність. І ця мить нагадування про їхній подвиг надзвичайно важлива.
На жаль, дуже багато моїх побратимів загинули. І ми їх намагаємось не забувати, завжди пам'ятаємо. Це дуже кожен загинувший воїн віддав своє життя за незалежність нашої країни.
В кожному місті повинні пам'ятати, згадувати загиблих, тому що вони є в кожному місті, в кожному маленькому селі, райцентрі, не знаю, по всій Україні зараз майорять прапори на кладовищах, на таких величезних екранах, гучномовцях, котрі по місту нагадують про сирени. Точно так же вони повинні нагадувати про хвилину мовчання для людей, котрі йдуть по своїх справах, не задумуючись, що в цю хвилину хтось гине на фронті, і не за те, що він обрав це, він пішов, більшість – це добровольці. Ті, хто залишилися живими, насправді в них ще величезна місія доносити правду, доносити історію тих, хто загинув, до майбутніх поколінь, тому що історія, котра пишеться зараз на фронті, вона повинна ще писатись в цивільному житті.
Вшанувати подвиг героїв закликають і перехожих, дорослих та ще малих. І додають, це всього лиш хвилина, коли можна відкласти буденні справи і згадати, якої ціни вона вартувала. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.